Вітаю вас, мої любі! Дивимось, в чому ви зараз себе обмежуєте. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ви обмежуєте себе в прояві, соціальному прояві, бо король жезлів – це не проявляйте свою харизму от чомусь, бо це дуже харизматично, дуже така соціально активна людина. От це, що я кажу, от цьому ви себе обмежуєте. Він вміє повести за собою, вміє е, всім довести, яка він е, така нестандартна, гарна людина. От все, от про що я зараз вам кажу, ви себе в цьому чомусь обмежуєте. Другий варіант. <laughs> Ви собі не даєте е, робити щось нестандартно. Можливо, трішки схитрити. Ви знаєте, можливо, що вам для, для досягнення якоїсь цілі потрібно йти не так, як ви робите завжди. Треба щось таке вигадати, чого ви раніше не робили. Або якось трішки схитрити, або е, ну, так якось повести себе цікаво. І якщо ви себе оцим обмежуєте, значить воно вам потрібно зараз проявити якусь таку нестандартну, дуже цікаву дію. Можливо, воно вас виведе на якийсь новий там рівень або допоможе в чомусь, в чому ви зараз потребуєте там допомоги, наприклад. Далі, третій варіант. Ви знаєте, ви зараз себе обмежуєте в тому, щоб просто побути в спокої і відмовитись від усіх, хто вам, ну, не по душі, хто вам, можливо, заважає. От у вас бажання душі просто, щоб вас ніхто не чіпав. А ви, можливо, ми не маєте такої можливості. Але вам дуже це потрібно зараз. І оце не обмежуйте собі, себе в цьому, дайте собі, може, ви самі собі не даєте, не даєте спокій. Просто побудьте, знаєте, це ще стан, ну, такий полумедитативний, можна сказати. Просто сиджу, нічого не роблю, не даєте собі, можливо, відпочити. Бо це теж таке, знаєте, не чіпайте мене, я хочу посидіти і просто, просто, просто нічого не робити. Оце важливо, ви в цьому себе обмежуєте, то я вам бажаю, щоб у вас це все вийшло. Дякую.